Мої вітання, шановні глядачі, мене звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто не знає, канал називається По секрету всьому світу. І сьогодні ми знову щось будемо дегустувати. Як бачите, на столі стоять дві пляшечки, я думаю, ви здогадались, що це буде пінне. Знову від торгівельної марки, <laughs> мабуть, так назвемо, Дудляр. Повторюсь, в моєму місті є пивоварня, броварня, називається вона Дудляр, де роблять досить, варять, я так сподіваюсь, досить непогане пиво. Сьогодні в нас буде якийсь, якийсь такий собі вайцен. Бачите, літр шістдесят шість і шість гривень. І, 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 і пшеничне ІПА. Це дорожче, це коштує вісімдесят шість і п'ять за літр. Тут у мене дві літрові пляшечки. Ну і, звичайно ж, як можна дегустувати пиво без якихось смаколиків. В даному випадку у нас будуть ікряники. Ну, це буде не дегустація, тому що ікряники я вже неодноразово їв і знаю, що це і як. Це так, для смаку. Буде у нас ікра корюшки. Ви її бачили, тоді я дегустував, сьогодні просто. До речі, якщо по ціні, то можу вам сказати, сто грамів ікряників коштує шістдесят, без трішки шістдесят гривень. сто двадцять грамів корюш, ікри корюшки сто дев'яносто дві. Далі ікра плітки, тобто плотви, сто п'ятдесят шість грамів, тут двісті дванадцять гривень. Це знову не дегустація, це ми вже їли. І ось ще один новий момент, який я не куштував, це так зване рибне асорті. Як сказав продавець, чомусь він навіть сто грамів не наклав, я просив сто, коштує вісімдесят дві гривні. Тут сазан, лосось, ще щось там, ціл, ціла купа якихось е, видів, різновидів риби копчених. Ну, зрозуміло, зараз я все це гарненько на тарілочку висиплю, налью пивка і продегустуємо. Друзі, погляньте, я приготувався вже просто <laughs> ледве стримую себе, щоб не відірвати, відкусити шматок від цієї смакоти. Ви тільки погляньте.
Ось оця велика — це ікра плотви, вон та ікра корюшки і ікряники. На тарілочку, яка окремо стоїть, просто не помістилося, не захотів я все вкупу змішувати. Ось оце рибне асорті. Ну, трішки його ніби мало, я не знаю, чому так продавець насипав. Ви бачите різні види риб і навіть до того ж є мідії. Як це воно робиться, копчене, не знаю. Все, друзі, слина котиться. Встановлюю камеру. І все ми з вами будемо зараз куштувати. Секунду. Все, камеру, друзі, встановив. Якщо буде якийсь зайвий шум, то у нас нібито розпочався дощ, якого не було хто зна скільки, щось там трішки ляпотить. Давайте почнемо з дешевшого. Це так званий вайцен. Світле пиво, але знову нічого я вам не скажу, ні по міцності, нічого, тому що на стікері немає якоїсь інформації, а те, що було там в крамниці, я просто не пам'ятаю. Куштуємо. Пиво Вайцен від Дудляра. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це світле пиво. Причому, ну, такого більш, більш назвемо преміального сегменту, ніж просто світле якесь. Тому що ціна, повторюсь, дане, дане пиво коштує шістдесят чотири гривні за літр, а просто світле в них коштує сорок вісім. Тому, ну, назвемо так, з недорогого, преміальне з недорогого, якось, якось так, якщо, якщо таке взагалі може бути. Давайте спробуємо, що це за рибне асорті. Тобто тут є шматочки різної риби і навіть мідії. Причому риба як річкова, так і морська. Все воно приправлено якимись спеціями, я так думаю, тому що ну, не просто копчена риба. Копчену мідію споживаю взагалі вперше. Спробую потім ще одну і скажу, але так, не фонтан. А рибка смачна.
Я не буду сильно довго розтягувати, ще раз повторюсь. Спробую ще раз, дивіться, щоб ви розуміли, це дійсно мідія. Мідія копчена. Скажу вам одразу, не фонтан. Не можу сказати, що воно погане, але і говорити про якийсь суперсмак. Ну так, загалом, знаєте, коли будете брати пиво і для різноманіття якогось, мабуть, піде. Проте, окремо, якби ви побачили якісь там копчені мідії, я б вам не радив би. Тому що, ну, не знаю. Ух ти, грім гримить. Ще виб'є світло, не знаю тоді, як записувати. Давайте тоді будемо в темпах. Збігаю, сполосну стаканчик і спробуємо дудляр пшеничне іпа. Чекайте. Друзі, я готовий. Беремо пшеничний іпа. Що це значить, не найменшої уяви. Але коштує приблизно на двадцять гривень дорожче, аніж попередній. До речі, налив геть трішки Олексію Олексійовичу, дав йому декілька шматочків оцієї рибки, асорті рибного, зокрема мідію, він скаже, як йому. Ще раз нікого до алкоголізму не закликаю. Дивіться, якщо ми подивимось на дане пиво, то воно таке більш темне на колір. Не темне, звичайно, але темніше, ніж те просто світле. І воно, як бачите, таке дещо мутнувате. Ну, пшеничне, зрозуміло, мабуть, не фільтроване. Давайте спробуємо. Друзі, <clears throat> це те, про що я казав. Таке пиво дуже і дуже схоже на оці бланші. Тобто відчувається цедра, цедра апельсина, навіть не на смак, навіть на запах. Ви відчуєте оцей цитрус. Але смачно, однозначно смачно. Сказати, що те гірше, це смачніше, важко, тому що абсолютно різні смаки. Вайцен більш звичайне пиво, традиційне таке, да, без домішок різних, без присмаків. А це таке більш, ці всі модні, знаєте, мабуть, як для дівчат-жінок. Давайте шматочок ікри, плітки.
Я вам говорив, що вона в такій, якби, плівочці. О, сфокусувалася. Вона, звичайно, їстівна, але тим не менше вона знімається, тому що така досить вона жорсткувата. І я рекомендую її знімати. Ось дивіться, я вам покажу. Вона абсолютно легенько знімається. Крутив, крутив, не примостив. Чомусь мені згадується, коли я їм оцю ікру плітки, згадується дитинство. Мій покійний дід, дідусь, царство йому небесне, він був дуже серйозний рибалка. І постійно в нього було і коропи вялені, і що хочеш, а от зимовий період окунів просто неміряно, в'язки насушених вялених, і, звичайно, з ікрою. І так само і оці плітки. Тут смак дуже-дуже-дуже нагадує мені ту ікру плітки. Не така вона, як на мене, смачна, як корюшки, різні абсолютно речі, але також смачно. Така якась присутня гірчинка. Ну, геть ніби зовсім з того дійсно дитинства мого. Коли я вилазив на горище до діда на сарай, літня кухня, в нього там в'язки оцих різноманітних. Окремо плітки, окремо окуні, коропи навпіл розрізані такі по три кіла вялені. Та? Але я тоді не вживав, я тоді був малий, я тоді не вживав пиво. Тому просто їв рибу, їв ікру. А якби я ще й випив пиво, то було б зовсім інше. Друзі, давайте добиваю пивко і будемо завершати. Трішки долив, тому що, ну, уявіть собі, така кількість смаколиків і всього літр пива. Я маю на увазі літр того, літр того. Прям оцей пшеничний іпа прям, ну, дуже, дуже і дуже відчувається оцей аромат цитрусових.
Ну, я ж вам сказав, схоже на бланш. Минулого разу, коли я купував, ікряників не було, закінчилися. Цього разу привезли свіженькі. Мені подобається, якщо чесно. Я тоді брав цього, як він називається, лосось. Чи тунець, тунець, тунець. Брав тунця. Смачна штука, але чомусь я більше схиляюсь до подібних паличок по типу ікряник. Я розумію, що воно там швидше всього наколочено, як от, мабуть, в крабових паличках, але тим не менше мені подобається. Друзі, вибачайте, жую. Це дуже смачно. Я вам говорив уже, здається, що я був якось відмовився від пива, хоча дуже люблю його. Відмовився, не вживав років майже два. А потім потихеньку знову почав, але влітку. Взимку взагалі не вживаю, тому що холодно, а от коли така жара, сьогодні, до речі, ми з Олексієм Олексійовичем були практично весь день в місті, там купували йому різні речі, які йому потрібні для навчання. Нажарились, напарились і, відповідно, от ввечері пивку, смаколики рибні. Я не знаю, як там Європа каже, що завжди визначали вихідців з ес ер ес ер, Росії, України, які їдять рибу, точніше п'ють пиво з рибою. Ну, тому що з рибою воно мені як, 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 як найсмачніше. Які б там е- сухарики, чіпси, фісташки і так далі, але з рибою і рибу, рибні продукти, морепродукти найсмачніше. Друзі, я вам уже казав тоді, що оця ікра корюшки, вона категорично відрізняється від... До речі, з неї також можна зняти цю плівку. Я тоді не знімав, але в принципі можна зняти за бажанням. Бачите, геть легенько все знімається. Але оця ікра, як на мене, вона ну, смачніша, однозначно смачніша. Гляньте, вона така майже напівпрозора. І якщо її жувати, то відчуваються ці всі ікринки, вони лупаються. В тій, в плівці чомусь такого немає. А ця нагадує, якщо отак її е, тиснути зубами, язиком, нагадує ікру мойви, якщо ви купували копчену мойву до пива і вона траплялась з ікрою, от чимось не на смак, а відчуття, коли ви її жуєте, схоже. Але смачніше однозначно. Ви прям жуєте її, і воно таке враження хрумкає, прям хрумкають оці ікринки.
Друзі, за вас. От підносиш, підносиш келих до обличчя, і оцей аромат цитрусових прямо тебе, ну, ніби збиває з ніг. Друзі, от така дегустація, не знаю, наскільки я <clears throat> зумів вам розповісти про смак. Але відчуття однозначно передав. Дуже смачно, однозначно. Повторюсь, літо закінчується, почнуться холоди, я пиво вживати не буду, можливо, це, мабуть, останній раз. Не, не тільки для відео, а просто останній раз вживаю пиво. Дуже смачно, що оцей вайцен, світле пиво, що пшеничний іпа. Повторюсь, що таке значить, означає, не знаю. Дуже-дуже смачно. Е, оце рибне асорті. Ну, зрозуміло, що люди, які живуть хто зна де, не в Кропивницькому, вони навряд чи зможуть скуштувати. Це зовсім не означає, що там немає подібних, <clears throat> подібних смаколиків, але, ну, я не знаю, я говорю за своє місто. Ікра плотви, плітки смачна, але є така присутня певна гірчинка, тому, ну, я не знаю. Якщо ви це любите, зайде. Якщо ні, то ікра корюшки однозначно вам сподобається. Я вже казав минулого разу, повторюсь. Ну, ікряники це на любителя. А ось оце рибне асорті досить цікаве. Хоча мідії, як на мене, ну, так собі. Але не противно. На цьому я свій репортаж закінчую. Такий, такий собі е, недоогляд черговий. Да? Я завжди казав про недоогляди, але це така недодегустація, скажімо. Пиво від Дудляра, Вайцен і пшеничний іпа однозначно мені сподобалося. Якщо хтось проти, напишіть, прокоментуйте, прокритикуйте. А оці смаколики, які ви бачите, Ікра плітки, ця рибне асорті, корюшка. Якщо ви не згодні зі мною, то, зрозуміло, можете сказати, що я щось не те говорю. На цій гарній ноті я з вами прощаюся. Дякую всім, хто мене дивиться, дякую всім, хто підписується, коментує, критикує. Друзі, бережіть себе, тримайтесь. Скорішої нам перемоги та миру. Слава Україні!